Ми бачимо, як СБУ намагається весь час перевершити себе. То СБУ за допомогою морських дронів збило два московицьких винищувача, тепер воно за допомогою звичайних FPV-шок знищило 40 важких бомбардувальників РФ. Що ж буде наступне? Ми знаємо, що СБУ не зупиниться на цьому, і ГУР конкурує з СБУ, теж захоче чимось відзначитися на території РФ. Ну, далі це вже, мабуть, атака на бункери Путіна, на Кремль. І, звісно, на якомусь етапі, можливо, що все-таки наші добрі офіцери із українських спецслужб і поцілять. Давайте не будемо забувати, що зараз українські спецслужби входять в трійку світових спецслужб за своєю ефективністю, а за своїм коефіцієнтом корисної дії стоять на першому місці, адже вони не так, щоб дуже сильно фінансуються, але кожна вкладена в них копійка, виявляється, значно більш ефективно витрачається, ніж ізраїльськими спецслужбами чи американськими спецслужбами. Тобто зараз українські спецслужби найкращі спецслужби світу і продовжують розвиватися в цьому напрямку. Нам є чим пишатися і є чого боятися нашим ворогам.